Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, чи вплинуть виплати зимової єПідтримки і національного кешбеку на пільги і субсидії українцям? Так, ви задали дуже багато питань в коментарях, я їх всі бачив. Знайшов вам офіційне роз'яснення і скажу, що питання двох сторін і туди, і туди частково все-таки вплинуть. Тому що нам попередньо розповідали, що ці пільги не будуть ніде, типу варіювати, ніяк впливати, але ні, виявляється, все-таки будуть. Тож, куди вплинуть, куди не вплинуть, чи брати цю допомогу, чи ні, чи вплине вона взагалі якось на ваше життя, тому що по інтернету дуже багато вже ходить відео, де кажуть, що навіть заставлять віддати її назад із відсотками. Давайте детально розберемось. Через національний кешбек і зимову єПідтримку в Україні змінюються правила нарахування субсидій і пільг. Відповідно, є вже постанова Кабінету Міністрів, і Пенсійний фонд дав офіційне роз'яснення. Якщо хочете знати це роз'яснення і усі інші роз'яснення, всі такі постанови і всі такі питання, які піднімаються детально, то просто долучайтесь до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео. Тут ми все це детально розбираємось, я вам розповідаю все отак на простій, зрозумілій, як то кажеться, народній мові, щоб без цих всіх термінів, да, важких, що можна трактувати як кому заманеться. Все зрозуміло, тож долучайтесь, підписуйтесь, а я розповідаю саме про національний кешбек і зимову єПідтримку. Як ж вона вплине на українців, а саме на виплати, пільги і субсидії. Пенсійний фонд пояснив, чи буде враховувати ці виплати при призначенні допомоги на оплату житлово-комунальних послуг. І у Пенсійному фонді України повідомляють, що постановою Кабінету міністрів внесено зміни до порядку обчислення сукупного доходу сім'ї для надання соціальної підтримки. Зміни стосуються врахування державних виплат, зокрема за програмами «Зимова єПідтримка» та «Національний кешбек». Нагадаю, що саме <clears throat> на усі виплати, такі як субсидія, пільги, впливає так зване поняття сукупного доходу сім'ї. Чим він більший, тим платить держава вам менше. Так? Якщо він дуже великий, то держава не платить взагалі. І от туди враховуються всі виплати. Давайте ж дізнаємося, куди враховується ця тисяча, як то її називають в народі, да, тисяча Зеленського, і оцей національний кешбек, де по 10% повертають від вартості за куплені українські товари. І чи варто їх брати і оформлювати.
Відповідно до постанови Кабінету Міністрів номер 1384, посилання залишу в описі під відео, від 5 грудня 2024 року, тобто бачимо, да, в минулому місяці прийняли, змінено порядок обчислення середнього сукупного доходу сім'ї, затвердженого раніше там, постановою від 2020 року. Тобто зміни торкнулися наступним чином. За новими правилами одноразова державна допомога, зимова є-підтримка та виплата у межах програми «Національний кешбек» не будуть враховувати під час розрахунку середньомісячного доходу для призначення житлових субсидій. Це стосується допомоги, що нараховується у відсотковому співвідношенні від суми від безготівкової оплати товарів українського виробництва у межах платформи «Зроблено в Україні». Ну, це вже пояснення. Да, таким чином можна констатувати, що на врахування субсидій ні та, ні та виплата впливати не буде і враховуватись також не буде. Але разом з тим зміни торкнулися порядку надання пільг. То субсидія, а є ще пільги громадян, де враховується також середньомісячний сукупний доход сім'ї, дохід. Відповідно до оновленого пункту 5 порядку, затвердженого постановою Кабінету Міністрів номер 389 від 4 червня 2015 року, тобто не вносили нову постанову, а оновили лише частину, саме, зокрема, пункт 5. При визначенні права на пільги з оплату житлово-комунальних послуг, одноразові виплати за програмами «Зимова є-підтримка» та «Національний кешбек» включаються до загального сукупного доходу сім'ї пільговика. Тобто при субсидії не враховується, при виплатах пільг враховується і включається в дохід сім'ї. Наприклад, в мене пільг нема, але якби були, то в цьому місяці я оформив, ну, в минулому вже, да, 1000 на себе, 1000 на дружину і по 1000 на кожну з трьох моїх дітей. Тобто в загальній сумі це 5 тисяч гривень, плюс десь по 150 гривень з національного кешбеку. Це ще 300 гривень в сім'ю, так, тому що 150 в мене і плюс-мінус так само в дружини. Таким чином, виходить 5300 гривень сукупного доходу вже б врахувалося в прибуток. І враховуючи виплати на дітей, так, ну, на одну 800 гривень, виплату по багатодітності, по багатодітній сім'ї, заробітну плату і все інше, скоріш за все, вже б, якби я отримав якусь допомогу, я вже перейшов той ліміт за рахунок цих виплат. Тож, робимо висновки.
Перше, чи варто брати ці виплати і допомоги? Ну, я, як завжди, простий в цьому питанні по принципу дають – бери. Так, б'ють – тікай. Собі оформив, вам також раджу, нічого страшного в тому нема. Хто боїться за злив даних чи ще щось, то оформлюємо, отримуємо і розриваємо договір з банком. Все, ніякого зливу даних далі не буде. Дуже просто все робиться. Про це я розповідав раніше, можете подивитися на каналі. Чи заставлять повернути? Написано чітко, ясно, що це безповоротня допомога. В самій допомозі, да, коли ви її оформлюєте, там чітко написано, що безповоротня, тому когось кудись щось повернути, ну я не знаю, що то потрібно, щоб таке сталося, щоб заставили що це повертати. Ні, це все так, знаєте, дали. Як раніше, да, з є підтримкою так само говорили, отою ковідною тисячою, що вас заставлять її повернути, не беріть її ніякому разі. Пройшло вже скільки років, ніхто нікого нічого не заставив. І ті, хто не взяли, думаю, до цих пір жалкують, що а чому ми тоді не взяли. Далі, хто отримує субсидії, то взагалі не паримося, вже це чітко відрегульовано законодавством, тому що до грудня, до 5 грудня нам лише казали, що беріть, ні на що воно впливати не буде, але ніде того не було прописано. Зараз же ж є постанова Кабінету Міністрів, да, номер я вам назвав, посилання залишаю на ній в описі під відео, зараз повторюсь. Номер 1384 від 5 грудня 2024 року. Вона чітко регулює, що на субсидію це не впливає, тому користуємося. Ті, хто отримують пільги, то тут вже рахуйте. Тому що якщо то 1000 на одного, то навряд чи вона якось вплине на пільги. Так? Там 1000 туди, 1000 сюди, це якийсь невеличкий відсоток. Навіть якщо там дохід 10 тисяч, то це 10%, да? Якщо 20, то лише 5. Рахуємо окремо. Да? Кожен сам для себе вираховує, але знайте, що вона на пільги впливає. От така от інформація. Ви запитували, я вам доніс і далі продовжуємо працювати в такому форматі. Задавайте свої питання в коментарях, з радістю розповім те, що знаю. Да, якщо не знаю, можливо, є більше моментів, де я можу запитати знаючих людей. Тому будемо спільно формувати народну думку, давати вам відповіді на питання. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.